В тому році я тут був, були воду тут повноводні. Зараз тільки каміння. Як його нанесло сюди? Диво з див. Це просто неймовірно. Люди тут побудували через тут асфальт, ну, <laughs> бетон. Змило, ми майже все змило. От, тут залишилося ще, щоб дорога була. Ну тут, мабуть, укріпляли більше, скажімо так, до дна, а може ще в дно. А тут, от що дивно, будували там ще далі. От, встановлювали тут таку собі дамбу. А дощик, ну не дощик, ну дощик з водою, воду тут гнав свою. І що ви думаєте? Воно отак от тепер висить, змило. Яка сила води, яка сила води? Це неймовірно. Ну, отак от перемогла людей. Отут було, бетон тут був. На оцих двох, з двох боків, он залишок стіни. От, і от. І залишилось тут, нічого не залишилось майже. От. І бетон нависає тільки. Як він ще стоїть, тут невідомо, на чому тримається. Отака сила води. І далі там каміння понанесло. Ну, бачите, там таке каміння, що <laughs> як вода могла принести таке каміння? Ото тонну важить той камінець, а тут по пів тонни, по кілька сот кілограмів. Ну як це воно тут? Як? Як? Яка сила? Яка?